Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Третя платіжка за газ. Почали вже масово її носити в дуже багатьох містах. Отак прям набуло масовості. І в мене в коментарях не стало виключення, ви почали питати: Саш, що це нам принесли, платити його, не платити, де воно взялось, як воно нарахувалось і як часто та платіжка буде з'являтися. Так? Тому що платіжка за газ зрозуміло, за транспортування газу не до кінця зрозуміло, але вже вона приходить багато років. Тож також вже, можна сказати, привикли до неї, так? А тут на тобі третя. І суми там, е, в коментарях ви писали про сімсот-вісімсот гривень на, в інтернеті, на просторах е, Фейсбука зустрічав і тисячу двісті, і тисячу п'ятсот, тому що на компанії «ГазМереж» також задають люди таке питання і пишуть свою ситуацію. І є роз'яснення. Є роз'яснення, що це за платіжка, де вона взялась, чому такі суми, скільки будемо платити, як часто. Давайте розберемося. Зараз усе детально розповім з прикладами, зі всім, але перед тим, якщо хочете знати вчасно про усі ці новини, платіжки, про цей газ, про все, що до цього відноситься і до комуналки в цілому, то пропоную долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. сорок три відсотки дивляться, регулярно дивляться мій канал, але по якимось ще причинам не натисли кнопочку «Підписатися». Так, ви можете то робити, можете дивитись, але таким чином ви втрачаєте частину відео, про які YouTube вас не сповіщає і не дізнаєтесь корисної інформації. Тож, потратьте дві секунди часу, натисніть кнопочку «Підписатись» під відео. Я кожен день стараюсь для вас робити щось корисне, щоб ви були в курсі. Тому давайте співпрацювати, а я розповідаю. Третя платіжка за газ – це платіжка так звана за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Де вона взялася і чому вона ось тільки появилась? Виявляється, вона була завжди, але колись вона була включена в ціну газу. Коли почали ділити ціну газу окремо, ціну транспортування окремо, цю ціну винесли взагалі. Тобто її не включили ні в газ, ні в транспортування. Довгий час було, грубо кажучи, без неї взагалі, без цієї платіжки і без цієї оплати. Но це призвело до такої ситуації, що стан внутрішніх мереж став просто критичним. І Нагальність його вирішення була просто катастрофічна. І от вирішують ввести її як окрему платіжку за те, що майстри прийдуть в вашому будинку, подивляться краники, редуктори, труби, все передивляться, якщо є якісь поломки, починять. От саме сюди входить ця платіжка. Чому такі різні суми? Від ста п'ятдесяти гривень, грубо кажучи, до е, більше тисячі. Все залежить від кількості мереж в будинку і кількості жителів, які там живуть. От загальна вартість ділиться на кількість жителів, получається сума. Тобто в кожному будинку ця ціна буде різна. Це в основному зараз це багатоквартирні будинки, дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Як часто вони будуть приходити, ці платіжки, тому що це не одноразово, це буде на постійній основі. Для будинків, яким, в яких газовим мережам менше двадцяти п'яти років, раз на п'ять років. Якщо більше двадцяти п'яти років вже газові мережі в експлуатації, то раз на три роки. Один раз на три роки. Чому почали масово приходити зараз всім? Казалось би, раз на три роки, то має комусь прийти, комусь не прийти, а зараз масово приходить всім, тому що його дуже довгий час не робили. Зараз, коли ввели це розуміння, так, і починають робити, то починають робити усім разом. Усім разом, і отак платіжка прийде. Що там роблять і чи потрібно то робити? Ну, дивіться, я статистику газбутів, так, що у Дніпрі вже в цьому році перевірили, це лише по Дніпрі, сімсот будинків і усунули дев'ять тисяч витоків. Не знаю, наскільки там ті сильні були витоки, так, наскільки то було критично, але дев'ять тисяч, як на мене, це доволі-доволі багато. І це лише по Дніпрі. Якщо взяти по всій Україні, то там зрозуміло, що переходить за сотні тисяч витоків газу, що несе підвищену небезпеку. Таким чином, хто то робить і від кого приходять ті платіжки? Зобов'язання по цій всій системі взяли на себе газмережі. Газмережі – це та сама компанія, яка займається доставкою газу. Доставкою газу, і от плата за доставку газу – це лише за той об'єм газу, який ви споживаєте, який прийшов до вас додому, а от обслуговування – це вже зовсім інша історія. Виявляється, обслуговування в доставку зараз не включено, тому що ми перейшли на ринкові відносини, а в ринкові все повинно бути розділено. Якщо якийсь дім хоче заключити договір з іншою компанією, він може без проблем то зробити. Тобто стандартно то покладено на газмережі, но ви можете зібратись вашим там О С Б Б, чи будинком, чи мешканцями І піти заключити договір з якоюсь іншою компанією, яка буде робити перевірку цих мереж, від-, видавати відповідний сертифікат, і на основі цього буде працювати у вас газ. Якщо сертифікату не буде, газовики можуть приїхати і перекрити газ. Перекрити газ, щоб, ну, щоб не було якоїсь аварійної ситуації. Ну, принаймні, нам так будуть казати, але, як то кажеться, в бумажках вся сила. От, повинна бути відповідна бумага. Що маємо в сухому остатку? Що третя квитанція за газ, про яку я попереджав ще от десь на початку літа, так, ми почали про нього масово говорити, тому що тоді почало формувати законодавство. Цілком реально людям вона вже приходить, суми різні в залежності від кількості жителів і розташування. Приходити буде раз на три-п'ять років в залежності від старості ваших газових мереж. Чим старіші, тим провірка частіше. І проводять її ж ті самі компанії, що займаються доставкою, розподілом, транспортуванням, да, як його не назви, газу. Після того, як провірка прийшла, три-п'ять років можете бути спокійні, вже ніхто типу до вас ходити не буде, і там все повинно бути хорошо в плані, що не повинно бути аварійних ситуацій. Якщо якась аварійна ситуація там виникає, там кран був неякісний, чи десь, ну, всяке може бути, якесь зрушення, з'їхало, ще щось, ще щось, ще щось, да. То, я так розумію, вже на основі цієї перевірки приїжджають і роблять заміну. Ну, типу ж, дали гарантію, да, що три-п'ять років буде працювати, а тут хоп, не допрацювало, то має бути заміна. Все це робиться, як завжди, для нашої безпеки, ну, принаймні нам так кажуть, но грошики за то платимо ми свої. Е, получається, що платіжки розділені повністю, газ, доставка газу і стан мереж всередині будинку. Все, що за будинком, то вже на операторі положу, покладено на газмережі, так, на операторі ге те ес. Все, що за будинком, то вже їхня відповідальність. Все, що в будинку, відповідальність її жителів, но вони не можуть то робити напряму, тому що в них нема допуску, так, до газу, то, то робиться через спеціальні фірми, які жителі можуть вибирати самі, але в дев'яносто дев'яти відсотках випадків то саме ті самі газмережі. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю, пишіть вашу ситуацію, яка платіжечка прийшла вам, чи прийшла взагалі. Будемо розбиратись разом. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.